Які я задавала вам просто.
Ефект. Я надіюсь, ви зрозуміли, це коли енергія фотонів, які випромінюються, так? Ось ми знаємо, що це формула енергії фотона, так? Вона, коли ці фотони потрапляють на якусь поверхню, то вони передають енергію частинкам, які знаходяться всередині в речовині, і ці частинки вириваються із молекулярної своєї взаємодії з іншими частинками, вилітають або на поверхню, утворюють, перетворюються на вільні заряди, по суті, вони можуть вилітати на поверхню або рухатися всередині самої речовини, то розрізняють зовнішній і внутрішній фотоефект. Так? Тут у вас рівняння для зовнішнього фотоефекту, через те тут написано робота виходу. Це та робота, яку виконує ось у нас якраз енергія фотоефекту, для того, щоб енергія фотона виконує цю роботу, щоб відірвалася частинка від поверхні речовини. Відірвалася, перетворилася на вільний електрончик. Ну, а потім, якщо, якщо енергії багато, то крім того, що вона відірветься, вона ще отримає якусь кінетичну енергію. І у нас були задачі із ЗНО, які я вам задавала як домашні. Чи така задача є у вас розв'язана у книжці? Якщо я не встигну до цієї задачі повернутися, то ви можете одразу е, записати, де дивитися. Я вам зараз скажу. Так, ця задача у вас є розв'язана в параграфі фотоефект, це тридцять четвертий параграф, там є учимось розв'язувати задачі, п'ятий пункт. Там розв'язана одна єдина задача, але там якраз така ж задача про потенці... знайти потенціал, до якого зарядиться. Тобто задача схожа на цю, через те я почну з тієї, яка була раніше, бо такої в книжці немає розв'язаної. Так, що у нас потрібно знайти в цій задачі? Значить, у вас є приклади відповіді, але спочатку ж треба розв'язати задачу, щоб вибрати тест. Так, потрібно визначити роботу виходу електрона. Робота виходу. Ой, я чомусь пишу червоною, писати чорною. І так, робота виходу. Я буду писати просто ви букву, а не вих, щоб мені менше писати. Надіюсь, ви розумієте. Значить, роботу виходу нам треба визначити. У нас відома довжина хвилі червоної границі фотоефекту. Так, довжина хвилі у нас шістсот нанометрів.
У нас ще відома стала планка, яку ми, в принципі, знаємо і із книжки, але беремо так, як потрібно задачі. Дивіться, у задачах із З Н О, а це задача з З Н О, завжди беріть ті числа, які вони дають, тому що вони ж рахували з цими числами. Через те всі сталі константи вони завжди подають, тому що їх можна округлювати по-різному, і тоді буде не така точність, не вийде та відповідь, що треба. Через те, ще раз нагадую, що всі константи вивчати вам не потрібно. Так, і в нас є швидкість світла. Як ми розв'язуємо таку задачу? Щоб розв'язати цю задачу, треба розуміти, що таке оця червона границя фотоефекту. Справа в тому, що якщо ми повернемося з вами до формул фотоефекту, формули Ейнштейна, так, за якою у вас все фактично розв'язується, то е, тут враховується, що енергія фотона е, тратиться на те, щоб відірвався електрон і щоб він набув якоїсь енергії. Так? Якщо ми будемо зменшувати енергію фотона, так, ми її починаємо зменшувати. Якщо ми її зменшуємо, то зменшуватись буде і кінетична енергія. Так, вона буде зменшуватися. В результаті ми можемо зменшувати до того, що енергії буде вистачати тільки на те, щоб електрон відривався. Якщо ми ще зменшимо, фотоефект припиниться. Якщо вже не буде роботи виходу, не вистачатиме на роботу виходу цієї енергії, то повністю зупиниться фотоефект, відповідно, не буде виникати струм, ніякої, ну все, нічого не відбуватиметься. Просто світиться, світить світло, да і все. Тому червона межа – це та якраз найбільша, так, хвиля, найбільша довжина хвилі, яку можна, світло якої можна використовувати, щоб ще відбувався фотоефект. А найбільша – це коли у нас енергія настільки мала, що її вистачає тільки на роботу виходу. Тобто ми тоді оце рівняння Ейнштейна, воно в ньому пропадає е, оця енергія, на енергію вже нічого не залишається. В нас вистачає тільки на те, щоб утворювалися електрони. Тому, відповідно, якщо мова йде про червону границю, це що у вас написано червона границя або червона межа, здається, у вас в книжці пишеться червона межа, а тут пишеться червона границя. Але це одне й те саме. Так от, в такому випадку в нас вся енергія фотона, яка є, вона вся йде тільки на те, щоб вирвалося у нас, е, відірвався електрончик. Тобто, нас, щоб знайти роботу виходу, нам просто потрібно знайти енергію фотона. Ну, а шукати енергію фотона ми вже це робили якраз в попередніх задачах.
За формулою Планка це H на ню. За формулою хвилі ми знаємо, що швидкість дорівнює лямбда ню. І з, оскільки в нас мова йде про фотон, то швидкість – це швидкість світла. Ми можемо це записати, що це дорівнює C. Так? І звідси уже виразити ню через лямбда. Тоді ми будемо знати, що ню – це C, яке ділиться на лямбду. І щоб знайти енергію, нам потрібно сталу Планка помножити на це і поділити на лямбда. Так, ви повернулися, так? Далі залишилося тільки розрахувати. По суті, це так само ми шукали енергію і в задачах, ті, які вже є на записі. Тут залишилось підставити числа і рахувати. Порахуємо, щоб вибрати, який в нас все-таки тест правильний. Так, значить, для цього ви підставляєте числа. Стала Планка у нас шість цілих шістдесят дві соті на десять у мінус тридцять четвертому. Множимо на три на десять у восьмому. Тепер, якщо у нас тут нанометри, нано – це десять у мінус дев'ятому, значить у нас ділиться на шістсот, що множиться на десять у мінус дев'ятому метра вже. Тепер порахувати. Спочатку рахуємо ці без десяток у степенях, так? шість шістдесят два множимо на три і ділимо на шістсот. Отримуємо, я будемо вважати, що тут поставила дорівнює і перейшла на новий рядок. Там виходить нуль, нуль, три, три, один. Так? Ну і я вже далі можу не рахувати, чесно. Вже видно, яка відповідь. Так? триста тридцять три цілих тридцять один – це ось.
Далі можна навіть не дораховувати. Ну, взагалі, якщо ж дораховувати, то що в нас тут виходило? У мене тут була мінус тридцять четверта степінь, плюс восьма, при множенні степені додаються, мінус тридцять чотири плюс вісім, це буде мінус двадцять шість. Мінус двадцять шість поділити на десять, десять у мінус двадцять шість поділити на десять у мінус дев'ять, це степені віднімаються при діленні. Значить, в мене двадцять, мінус двадцять шість мінус мінус дев'ять. Два мінуса підряд дадуть плюс, значить, знов додаємо дев'ять. двадцять шість і дев'ять – це буде сімнадцята степінь. Так, десять у мінус сімнадцять. А тепер це в нас джоулі. І зводимо до стандартного вигляду, це переносимо кому на два знака, щоб було більше як одиниця. Виходить три тридцять один. Якщо на два знака ми переносили, число ми із маленького робили більше, значить степінь треба зробити ще меншою. Вона тут була мінус сімнадцять, раз, два, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Виходить десять мінус дев'ятнадцять. Те, що я і вибрала, ви бачите, що коли ви робите З Н О, якщо ви дійсно будете робити З Н О, то вам на ось це все тратити час уже не треба. Коли ви порахували і отримали ось нуль цілих триста тридцять одну десятитисячну, вам уже далі дороблювати не потрібно було, тому що і так зрозуміло, тому що три цілих тридцять один є тільки в одному ці числа. Хоч вони вийшла у вас і не та степінь спочатку. Спочатку була сімнадцята, до дев'ятнадцятої ми перейшли пізніше, але вже ось тут можна було вибрати і далі не дивитися. Це особливість задач З Н О, що їх можна ось так спрощено робити, не дороблювати до кінця. Коли ви вже можете вибрати тест, вам доробляти не треба. Але оскільки ми готуємося до контрольної, а не до З Н О зараз, то вам на контрольній потрібно повністю розв'язувати, так як тестових у контрольній не буде. Так, далі, якщо ви маєте, збережіть собі цей розв'язок, а я міняю задачку на ту, яка була вам на сьогодні. Так. Тут нам потрібно дізнатися, до якого потенціалу може зарядитися ізольована куля з літію внаслідок опромінювання світлом з довжиною хвилі. Так, в нас знову ж, так, потрібно знайти потенціал. Потенціал позначається буквочкою Фі. Так. У нас є знову довжина хвилі, у нас є стала планка, Зверніть увагу, це стала планка в інших, в іншій розмірності розрахована. Це в електровольтах на секунду. Через те у нас і інше число. Так, в нас все ще є швидкість світла і є робота виходу електронів з літію. Виходу, це точка В. Робота виходу теж подана в електровольтах. Що таке електровольти? Якщо ви не знаєте, то якщо подивитися в книжку, в підручнику у вас у вашій тридцять четвертому параграфі, є табличка для роботи виходу. Тут вся завжди робота виходу подана в електровольтах, але над табличкою у вас є пояснено, як електровольти перевести в джоулі, які ми отримали ось в попередній задачі, ми одразу отримаємо джоулі. Виходить, що якщо ми джоуль множимо на заряд одного електрона, то це будуть електровольти. Таким чином можна перейти від електровольтів до, щоб відповідно від електровольтів перейти до джоулів, потрібно буде поділити на заряд електрона. Ну, оскільки в нас тут не поданий заряд електрона у, в умові, так, тихо, не те, ось ваша. Значить, швидше за все, воно і так скоротиться, ці електровольти десь. І в нас не потрібно буде їх переводити. Так, що ж, будемо розв'язувати. Якщо ми знову повернемося до формули Ейнштейна для фотоефекту, так, то, поміркувавши просто логічними міркуваннями, ми розуміємо, дивіться, енергія фотона, яку, яка потрапляє на поверхню, так, ось фотон потрапляє на поверхню, виходить, його енергія тратиться на те, щоб електрон відірвався від поверхні, це робота виходу, від, ну, від матеріалу, в якому він знаходиться, і набув якусь енергію. Так, у вас вона записана як кінетична енергія.
При цьому, яку енергію він набуде, таку він могтиме надати і напругу, тобто такий буде тут потенціал. По суті, ми е, таким чином і отримуємо з вами, що наша кінетична енергія – це, власне, і є той потенціал, який нам потрібно знайти. Тому, якщо ми запишемо енергію як H ню, робота виходу в нас є, значить ми просто пишемо робота виходу, плюс ми можемо зразу тут написати, що це у нас буде наш потенціал. Тільки потенціал буде в електровольтах, так як у нас робота виходу в електровольтах, і тут у нас будуть електровольти. Так, у... з цього всього нам потрібно знайти саме потенціал. Ну, в нас енергія, знову ж таки, дана не через е, частоту хвилі, а через її довжину. Е, тож я зразу запишу формулу, яку я виводила в попередній задачі, я зараз не буду тратити час на виведення. Одразу напишу так само, так само з формули хвилі. Я можу тут вам формулу хвилі написати, щоб ви знали, звідки воно взялося. Так, оскільки це дорівнює лямбда ню, то я зразу ню записую як це поділити на лямбда. Так, потім я одразу ж перенесу роботу виходу. Ось наша робота виходу. І це дорівнює наш потенціал, який нам потрібно знайти. Підставляємо числа, у нас, по суті, все вже є. H у нас чотири чотирнадцять на десять мінус п'ятнадцять електровольт на секунду помножити три на десять в восьмому метри на секунду, поділити на чотириста п'ятдесят на десять у мінус дев'ять метра.
Відняти. Так, влізе в мене ще влізе. два і чотири електровольта. Ну, електровольти, мені здається, дивіться, тут у нас електровольт, тут електровольт, тут електровольт, ми їх можемо потім просто всі три відкинути, у нас виходить результат, який буде без електровольтів, в електровольтах буде так само. Судячи з того, що ми ж можемо, в раз нам потрібно, щоб був елект... з електровольта перейти до звичайних вольтів, нам потрібно поділити на заряд одного електрона. Значить, у нас тут ділиться на заряд, тут ділиться на заряд і тут ділиться на заряд. То ми можемо все рівняння домножити на цей заряд, і, відповідно, у нас просто кругом вони пропадуть. Ви маєте право у математиці, ви це вчили, що можна праву і ліву частину рівняння домножити на одне й те саме число. Відповідно, якщо ми домножимо все на заряд електровольта, воно зникне. Через те можна просто його відкинути на заряд одного електрона. Я <laughs> вже й кажу електровольти. І тому в нас результат буде однаково. Ну, зараз ми ще побачимо, що там виходить по розмірності. Будемо рахувати. Знову ж таки, спочатку ми рахуємо тільки числа без десять в степені. чотири чотирнадцять на три і на чотириста п'ятдесят поділити. І поділити на чотириста п'ятдесят. У мене виходить так. Дорівнює, дорівнює нуль цілих нуль двісті сімдесят шість. Степені. Мінус п'ятнадцята степінь плюс восьма. Це вийде е, при множенні додаємо степені мінус п'ятнадцять плюс вісім. Якщо від мінусов, до мінусового додаємо додатнє число, так, то в нас вони насправді віднімаються, так, і знак залишається теж того, що число більше. Так, п'ятнадцять відняти вісім, це буде сім, значить мінус сьома степінь залишається у нас у В чисельнику, в знаменнику мінус дев'ята. При діленні степені віднімаються. Мінус сім, мінус, мінус дев'ять. Два мінуси підряд дають плюс. Значить, у нас виходить мінус сім плюс дев'ять. Мінус сім плюс дев'ять – це у нас буде плюс два. У нас залишається десять у другій степені. Метри у нас скорочуються, секунди скорочуються. Залишаються електровольти. Мінус. Так, відняти у нас дві цілих чотири електровольта. Продовжуємо. Тепер нам треба цієї вже степені позбутися, тому що ми не можемо віднімати числа, якщо одне з них множиться на десять у степені, інше ні. Ми можемо їх віднімати тільки в тому випадку, якщо вони множаться на однакові. Або тут треба додати десять у другому степені, або тут позбутися. Ну, тут легко позбутися. десять у другому – це значить, що ми переносимо кому на два знаки в сторону збільшення числа. Так? У мене виходить дві цілих сімдесят шість, дві цілих сімдесят шість електровольта плюс, ой, плюс, мінус, вибачаюсь, мінус дві цілих чотири десятих електровольта. Так. Далі у нас віднімання. Тут віднімання легке, виходить нуль цілих